Тому ж кожен день адреналін, оце вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увальні, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну, прикинь, там бомби, гранати, а ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть, починаються величезні депресивні епізоди. Та в принципі на це можна закінчити людину, повернуть потім в стрій майже нереально. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Депресія просто космічна. От і це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні. Якась подвійна реальність. Да? Ну ти живеш там один світ, реально, інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче а, тобі укололи щось і такого не може бути. Ну як там, всі помирають, гинуть, війна, стріляють, там, а, кожну секунду питання життя і смерті, там, а, люди готові останні там, руку віддати, за то, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і так, ну, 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 Просто, да. В зрівнянні це криша їде, Реально криша їде.